Архімандрит, дорога братія, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю всіх вас із сьогоднішнім подвійним святом. Ми сьогодні вшановуємо всечесний і животворчий хрест Господній, а також згадуємо пам'ять старозавітніх мучеників Маккавеїв, їхньої матері і їхнього вчителя. Звичай у перший день серпня виносити для поклоніння хрест Господній походить із Царгороду, з Константинополя. Як ви знаєте, за повелінням цариці Єлени було віднайдено у Єрусалимі на Голгофі справжнє древо Хреста Господнього, на якому був розп'ятий наш Спаситель. І це свято ми вшановуємо, коли було звершене всесвітнє воздвиження чесного і животворчого Хреста. І більша частина цієї святині залишилася у Єрусалимі, у храмі, збудованому за повелінням цариці Єлени, який іменується храмом Воскресіння Христового, де перебуває гроб Господній і Голгофа. Але частина цієї животворної святині була передана для шанування і поклоніння у царській родині. І так вона зберігалася серед інших святинь імператорського палацу, бувши покладена у мистецьки зроблений хрест. І так як у серпні місяці, особливо внаслідок спеки і природних змін, часом поширювалися у столиці Східної Римської імперії, Константинополі, різного роду хвороби і пошесті, то віддавна там склалася традиція у перший день серпня виносити урочисто хрест Господній для поклоніння перед народом з молитвою і з процесією іти по місту і возносити моління. І хоча вже нема ні того імператорського палацу, ні тієї традиції, і місто це Має вже християн за значну меншість, але пам'ять про те вшанування зберігається церковною традицією і понині. І в цей день і ми вшановуємо Хрест Господній, але не тільки і справді не заради того, щоби згадати ті давні події, але в першу чергу заради того, щоби знову згадати про значення Хреста Господнього. Бо Хрест Господній, хоча і був у Римській державі давній знаряддям болючої і ганебної смертної кари, через смерть жертовну на ньому Спасителя став для нас вірним знаменням перемоги, знаменням жертовної Божої любові, нагадуванням про те, що сам Син Божий віддав заради нас і заради нашого спасіння не просто загалом людства, але кожного з нас зокрема, своє життя на цьому хресті і через це переміг зло, гріх і смерть, воскрес із мертвих і подає воскресіння всім людям. І тому, хоча це і було знаряддя страти, але через хрест, через жертву Христову, воно стало знаменням великої Божої перемоги. І тому ми, поклоняючися Хресту Господньому, виявляємо свою шану, любов до нашого Спасителя, вшановуємо Його хресну жертву, свідчимо, що ми віримо всьому тому, що Він сповістив нам і що ствердив своєю смертю і своїм воскресінням і наступними знаменнями і чудесами. На знак того, що ми є послідовники Спасителя, ми на своїх грудях носимо хрест. Ми осіняємо себе хресним знаменням, згадуючи ім'я нашого Бога у Святій Троїці, славимо Отця, Сина і Святого Духа. Осіняючи себе хресним знаменням, ми закликаємо Боже благословення на свої думки, на свої почуття і на свої дії.
Ми, як знамено перемоги і як свідчення для всього світу, ставимо хрест найвище на храмі. Ми, як знак нашої останньої надії на воскресіння з мертвих і життя майбутнього віку, ставимо хрест на могилі. І коли потребуємо Божої допомоги і Божого благословення, то прикликаємо силу чесного і животворчого Хреста на себе і благословляємо знаком Хреста інших і весь навколишній світ. І ще одне, про що нагадує нам хрест Господній, це слова Спасителя. Хто не візьме хрест свій і не йде за мною, той недостойний. Спаситель свій хрест поніс до Голгофи і потерпів аж до смерті. І тому він і нам, тим, хто бере свій хрест і йде за ним, дає сили подолати цей важкий шлях і також бути переможцями над злом і смертю. Ось про що нагадує нам сьогоднішнє свято, наше поклоніння Хресту Господню. Також ми згадуємо святих мучеників Маккавеїв, які жили за понад 1,5 століття до Різдва Христового. І коли нечестивий цар Антиох повелів, щоби усій його державі поклонялися тим богам еллінським, поганським, яким і він поклонявся, і хотів, зокрема, і юдеїв привести до такого поклоніння, то щоби зробити це, він змушував їх порушувати приписи закону Божого, робити те, що було законом Мойсеєвим заборонено. Але брати Маккавеї, бувши наставлені своєю матір'ю, своїм вчителем, відмовилися принародно робити це, щоби налякати інших і змусити інших. Цар повелів мучити і зрештою стратити цих вірних послідовників Божого закону. Але замість того, щоб зламати їхній дух і через це перемогти і інших, навпаки, він розпалив лише більшу ревність по Бозі. Бо хоча ці мученики й постраждали і віддали своє життя, А матір їхня померла, не маючи сил бачити страждання своїх дітей. Але гнів, який запалав в народі на нечестивого правителя, допоміг підняти повстання проти його влади, а сам він ганебно помер, бувши уражений хворобою. І країну його завоювали інші, і престол його був скинений. Це святкування нагадує нам про наш обов'язок бути вірними Божому закону, бути вірними тому, чого ми навчені від священного Писання, від передання, від вчення церкви. І коли між Божим і людським постає вибір, то маємо триматися Божого. А всяке зло, хоча може мати тимчасову силу, однак буде, безперечно, повалене і осуджене, бо ніщо не може протистати Богові і перемогти Його. В сьогоднішній день ми маємо звичай, дякуючи Богові, благословляти плоди землі, запашні трави, насіння, врожай меду. Цим самим ми виявляємо подяку Господу і усвідомлення того, що світ існує не сам собою, а що він сотворений Богом, Господь про нього піклується і благословляє, щоби земля за його повелінням подавала все, що нам є на благо, що є прекрасне, запашне, втішає наші почуття, насичує нас, підкріпляє наші сили, фізичні і духовні. І в сьогоднішній день ми дякуємо за те, що ще один рік проживши, ми прийшли до часу, коли насолоджуємося плодами нового врожаю. Дякуємо Богові за ту красу, яку Він подає через навколишній світ і нагадує нам, бо пам'ятаємо слова із Писання, як Господь, вказуючи на квіти польові, говорить, що ось ця трава сьогодні є прекрасною, а завтра засохне і зотліє. Але Господь і про неї турбується. І та лілія польова настільки прекрасна, що навіть великий цар Соломон у всій своїй славі не вдягався Як вдягається і прикрашається вона. Тож, якщо Господь про цю польову траву так турбується, то тим більше потурбується про нас. І дивлячись на всі прекрасні квіти і трави, бачачи їх, ми маємо усвідомлювати, що вони є нагадуванням нам про промисел Божий, не тільки про творіння, але і про всіх нас, за що дякуємо Богові і прославляємо Його навіки.